Ну що, ластівочки, розкрию вам секрет, мега секрет. Так, ви знаєте, що я маю особистий бренд, як Зібров вуса свої має бренд. У мене мій бренд Ядюся Ягуся. У мене є оберіги, які доступні тільки мені, тому що я на кожен оберіг заговарюю, ставлю обряди, ті чи інші. Далі я вам всім сказала, що в мене готуються ексклюзивні карти Народна відьма Ядвіга. Я вам не буду їх показувати, я трошечки покажу. Всі карти малюються вручну особисто. Кожна карта – це не друк. Кожна карта малюється. Секрет, хто малює, хто їх мені ідея моя, але кожна карта намальована. Потім, звісно, вони будуть друкуватися, але сама картинка ексклюзивна на кожній карті. Карт 50 штук. Ці карти создані мною по дідових записах, по книзі дідовій, якій я гадаю, книга життя. У мене котики ходять по столі, ви знаєте, що я люблю котусиків. Карти создані мною, создані, я думаю, як слово правильно подавати, бо я сказати на українській мові, бо я стараюся, суржиком же ж, ми ж привикли говорити суржиком. Надо себе виправляти, а бувають такі слова, що хочеться швидко замінити, а не можеш підібрати слово, бо кожна карта создавалася мною по записах старовинної книги гаданій, іменно по записах діда Нестера, по записах діда Нестера, це ті записи, які працюють швидко, обряди. Помните, я вам говорила, ці записи працюють швидко. Ось кицюшка моя, лапки положила. Значить, тут добра енергетика. Вони ще не повністю готові, але мене вже просять. Я поки не знаю, чи я їх буду. Це карти будуть заговорені, до них буде книга йти. Отакого маленького формату, з такою палітуркою.
Кожна карта буде з роз'ясненнями, кожна карта буде підписана. Я вам зараз тільки покажу рубашку. Але кожна карта, я ж вам говорю ще раз, малюється особисто художником. Особисто художником. Ви розумієте, що це? Це шедевр. Кожна карта має магічну силу. Кожна карта заговарюється окремо, окремо на те, що якщо хтось у мене придбає, ну я поки не вирішила. Їх я замовлю, особисто одна для мене буде, це буде ексклюзивна і буде мальована, не друкована. А потім уже 10 колод друковані. І книга. Карти будуть називатися «Народна відьма Ядвіга». Це ексклюзив. Всі карти не повторюються, всі карти мають магічну силу, всі карти создані по книгі діда Нестера, по одній і по другій, по записах і по книгі життя. Я, знаєте, <laughs> до такої степені зайнята, мені немає коли зробити манікюр. Мені не то, що в мене сьогодні вихідний день, бо суботу вчора в мене не було вихідного. Я пакувала посилки, бо велика кількість, 470. Я думала менше, 470. І ще буду пакувати сьогодні ні, завтра, і післязавтра, і післязавтра, до 31 числа. Я вам сказала, що я не всім буду замовляти ці карти, заговарювати. Я буду спочатку дивитися, чи можна цій людині дати в руки частичку моєї сили. А тоді буде видно. Ось. Ось. І це сила.